Lipss надіслали мені свою новинку на затест. Це буквально здійснення моєї якоїсь маленької мрії, бо я реально дуже хотіла отримати такий подарунок від цього бренду, ще й з такою крутяцькою новинкою. Як ви могли вже зрозуміти, це новинка з кавуном, але не звичайний кавун, а наш рідненький херсонський. До речі, Lipss приєдналась до дуже крутої благодійної акції. Частинку із кожного проданого ліпера вони передають на фонд для дітей з онкологією, збирають 1 мільйон гривень. Я поки несла цю посилку додому, ви просто не уявляєте, як мені хотілося її відкрити і затестити. Я дотерпіла, тому робимо це разом з вами. Подивіться, як це гарно. Блін, Lipss кожного разу, мені здається, дивують все більше, більше і більше. Це дуже мило, це правда, це капець. Оці ліпери коштують кожної своєї копійки. Багато дівчат ними вже користувались. Напишіть відгуки для дівчат, які ще не пробували, а тільки думають. Подивимось на колір. Це такий розкішний базовий рожевий. У, це вау. Наносим, бо мені вже не терпиться подивитися, як він буде виглядати. Просто клас, подивіться. Це цукерки. Це просто щось таке солодке, ненав'язливе. Я дуже мріяла затестити цю новинку, тому дякую Lipss за таку можливість. А ви шукайте цю офігенську новинку в магазинах.